Вітаємо! Ви знаходитесь на каналі МЄ Україна. Якщо ще не підписані, будь ласка, підпишіться. Будемо раді новим підписникам, вподобайкам, реакціям тощо. Сьогодні у вашій увазі представляємо ДТК нашого виробництва. Це ДТК модель СВ3-2 для рушниць 12 калібру. В комплекті фіксуюча гайка і, власно кажучи, сам ДТК. ДТК алюмінієвий із сталевою вставкою різьби. Покриття Церакот, має три великі камери, а також бічні отвори. Дуже чудово стабілізує зброю, прибирає підкидання. Стосовно сумісності, підходить для рушниць Вепр, Сайга 12 калібру, а також дуже часто отримував питання стосовно сумісності цього ДТК, зокрема із рушницями Armsan RS S1. Це ДТК сумісний, дуже гарно на ній працює. Модель знову на складі. Якщо є бажання замовити або залишились питання стосовно цієї моделі, будемо раді відповісти. Будь ласка, пишіть в коментарях, задавайте ваші питання, телефонуйте, замовляйте на нашому сайті. Підпишіться на наш канал, знову ж таки, щоб не пропустити нові, нові відео. Будемо вдячні за підписку. Гарного дня!